Ух, нарешті, Боже, ти чого трубки не береш?
Як не беру? Я ж взяла телефон, сказала тобі, що через годину звільнюся і передзвоню.
Ага, ти знаєш, як я переживала, мусила до тебе через все місто бігти.
Для чого? Як тільки би в мене була вільна хвилинка, я б обов'язково тобі подзвонила. І, до речі, ти мені трішечки заважаєш, бо я все ще зайнята. Де мій пилосос?
Ти просто прибираєш, серйозно, просто тупо прибираєш. Я лечу через все місто, переживаю, руки трясуться, а вона тут тряпкою махає, совість не мучає.
А чому має? Чому у тебе завжди так? Коли ти дзвониш, обов'язково в секунді треба взяти телефон і бути на зв'язку як мінімум хвилин 10. Маєш ти час, не маєш. І саме основне, що ти ніколи не говориш нічого важливого. Як справи, як день прийшов, все, оце вся розмова.
Я мушу витрачати 40 хвилин на дорогу, а тобі шкода витратити якісь 2 хвилинки просто, щоб телефон взяти. Отака ціна дружби.
Заміть, я ніколи тебе не ігнорую. Я завжди беру телефон і завжди відписую. Але тут ну прям ну взагалі незручно, руки мокрі, той телефон розривається.
Чого ти завжди думаєш тільки про себе? А мені було зручно через все місто їхати?
А хто тебе просив? Я ж сказала, через годину передзвоню.
За ту годинку посивіти можна. Ти про мене взагалі, я бачу, не думаєш.
Та я тільки про тебе і думаю, ти ж дзвониш 20 разів на день.
А, якщо я тебе напрягаю, то ну, мені більше немає про що говорити.
Я продовжу.
Знаєш що? Я додому. Я тобі по дорозі подзвоню і вдома подзвоню. Тільки, будь ласка, тримай телефон біля себе. Не змушуй мене вертатися. Я не можу вже. Добре тобі тут сидіти.
Ти чого? Ого, це що?
В смислі, я ж сказала, що в мене є класні речі, які я вже не буду носити. Можливо, тобі їх віддати. Ти сказала та. Але знаєш, я ледь донесла, в мене руки стали просто на 10 сантиметрів довші, дивись.
Почекай, але ти сказала там дві кофти.
Ну, я потім ще трішки докинула. Ти не хотіла мені допомогти? Тобі треба, а я неси.
Як я мала про то дізнатися? Я думала, там маленький пакетик.
То схоже на маленький пакетик, то схоже на два великих мішка.
Так подзвонити треба було, я ж не екстрасенс.
Можна було додуматись, боже, щоб я ще колись.
Ну, раз так вийшло, можна було таксі замовити. Я б віддала тобі потім гроші.
Ну, я також про то думала, але потім вирішила гроші зекономити. Тобі, між іншим, гроші зекономити.
Дякую. А потім прийти і все висказати. От скажи, як в тебе так виходить винних знаходити? Чесно, після такого вже ніяких речей не хочеться.
Тобто, я правильно зрозуміла, ти пропонуєш мені зараз оце все нести назад?
Та залиш, я потім відвезу тобі.
Не треба мені вже нічого, блін, і так руки болять. Як я маю це нести?
Давай я зараз в таксі подзвоню.
В психушку собі подзвони, хочу, не хочу, блін, як важко.